Всім доброго раночку. Це Україна. У нас за календарем двадцяте червня вже. Ми просто прогуляємося по дорозі на роботу вуличками нашої рідної Калинівки, полюбуємося тими квіточками, які вже відквітли, які квітнуть, будиночками наших любих українців. Просто пройдемося і подивимося. Насправді зараз триває літній, один із двох, які існують літніх постів. Його в народі ще називають Петрівка. Є така приказка: поганому поросяті і в Петрівку холодно. Мається на увазі, що на Петрівку завжди тепло. Тобто це сама тепліша пора року, там завжди різні там приказки люди складають, тому що це насправді дуже такий, знаєте, після трійці все зелене, все буяє, дуже багато ягід, черешні ось зараз, полуниці, суниці, вже вступили в свої права порічки, червона, чорна смородина, жовта смородина. Тобто насправді вже троянди віддають свою силу трошки вже, трошки віддають. І, мабуть, дуже скоро будемо з вами зустрічати такий, знаєте, хризантемовий бум. Я завжди, коли розквітають жовті багаторічні георгіни, я вам покажу, вони в мене є на грядці. Насправді вони, ну, мені зразу сигналізують про те, що буде скоро, що в нас? Осінь. І коли вони відцвітають, значить прийшла осінь. Всяке буває в житті. Це, мабуть, люди вже сонячні батареї навіть ставлять на свої оселі. Хочеться багато чого вам розповісти, але ви самі розумієте, що настрій зовсім не такий позитивний, як би нам хотілося. Просто завжди думаєш і розумієш, що В країні війна. І засинаєш і просинаєшся. От і сьогодні у нас така, знаєте, тривога. Тому що, ну, коли, коли я думаю, що десь тільки почалося, тільки з самого ночі, добрий день, і як сирена загуділа, і все, і все. І аж вже перед самим, вже вранці вже було світло, відбій. Тобто фактично всю ніч. Отак. Але люди встають, беруться, збирають себе докупи і починають жити новий день. Не запускаються, прибирають свої оселі, дивляться за будинком, за своїми городами, як ті мурашки, постійно в роботі, постійно зайняті, постійно в якихось своїх заботах. І це, мабуть, дає їм якусь силу, силу витримувати все це. Черешневе варення ми вже наварили. Я вам скажу чесно, наварила дуже, аж зуби розболілися. Гарно я його аж переїла. Я люблю, не знаю, може хтось це буде розуміти як щось неправильне, але я люблю свіже варення. От його зварив і відразу взяти його і поїсти ложкою, з булкою, чи може ще там з чимось. І все. Ми покидаємо цю таку затишну вуличку і виходимо сюди на більш гамірну, людну, не таку спокійну. Всім е, зичу терпіння. Це такий непростий, складний час, я б сказала, дуже складний. Взятися докупи, витримати всі негаразди і дочекатися перемоги. Дочекатися, побачити перемогу. Це, мабуть, чи не найзаповітніша мрія всіх тих, що вже досить в літах люди, які чекають і бояться, що не дочекаються. Отого, знаєте, це навіть не помста, це навіть Божий справедливий суд.
Сьогодні дуже жарко. Буде знову за тридцять градусів. Ще раз повторюю, всім дякую, хто дивиться, хто не лінується пальчиком нажати лайк наші відео. Не розкручені, не проплачені, не роздрючені, а прості, правдиві, без фільтрів, без прикрас, без нарізок, без вирізок, без тюті-путі, муті-сюті. Ну, кожен має своє право. От ми дійшли до нашого здоровенного, безкрайнього дерева, яке просто вон рязка цвіте на озері. Качечок тільки не вистачає і буде як у Шевченка. Всім зичу гарного дня, будьте здорові. На все добре.